Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини у своїй старенькій теплиці. Старенькій поки що сьогодні ще у мене буде завершальна стадія висівання сухоцвітів. Я вирішила у цій старій теплиці висівати тільки сухоцвіти і щоб вони тут мені підростали. У нову тепличку ми підемо з вами з іншими квітами. Так ось, сьогодні у мене завершальний момент. І я хочу висіяти насіння геліхризуму. Ось таке я придбала. Не знаю, як воно буде проростати. В минулому році я купувала оце оранжеве сонце і купувала білий такий великий у мене був геліхризум. Е, правда, з нього зійшло, з цього у мене зійшло щось три насінини, а білого зійшла тільки одна. Ось таке, така якість була видно насіння, тому що я всі правила дотримувалася, усе висівала так, як треба, але, на жаль, насіння не проросло. Також, друзі, мені було запитання під якимось з моїм, з моїх відео, як висівати скабіозу зірчасту чи висівати. Я не знаю, я ну, дуже добре ще не можу подружитися з цією скабіозою. Як ви бачите, що я знову замовила насіння. В минулому році я замовляла насіння скабіози, але мені е, прислали насіння звичайної скабіози, яка не є сухоцвітною, зірчатою. Тому це вже замовила у знайомої. З тієї своєї скабіози я багато зібрала свого насіння, але вона, на жаль, як сухоцвіт не використовується. А ця ж скабіоза використовується як сухоцвіт. Тому я знову купила і буду пробувати вирощувати. Чому на розсаду? Тому що мені шкода її занепастити у відкритому ґрунті. Саме краще висіяти на розсаду. А ще, друзі, я сьогодні хочу висіяти із сухоцвітів. Зараз скажу вам, що тут у мене на замочене насіння софлору. Дівчатка, насіння таке своє, знаєте, я його недавно облущила. І е, теж софлор у мене, з софлором я на ви. Е, тому буду пробувати його висівати на розсаду. Минулий рік висівала у відкритий ґрунт своє насіння і зійшло тільки чотири е, рослинки. Тому в цьому році хочу пробувати висівати на розсаду, щоб щось таке да виростити.
Сію геліхризум, друзі, за тією ж методикою, що й висівала попередній, буду сіяти, по... набрала в ящичок землі, переважно почала брати уже свій ґрунт, тільки трошечки беру е, купованого у грядочки, в рядочки. Поливаю добре, добре поливаю ці рядочки, щоб ґрунт зволожився, тому що домашній ґрунт він вологий, а той купований ґрунт він дуже сильно пересушується, навіть в мішку, і то він якийсь такий суховатий. Тому треба дуже добре проволожити, пролити землю, щоб насінинка була у вологому середовищі і гарно змогла прорости. Земля буде волога, у теплиці зараз дуже тепло, і тому вона зможе швиденько проростати. Друзі, ще моя порада для вас в випадку, коли вже плюсова температура у теплиці в день понад двадцять градусів, а вона десь зараз така є, то я посіви свої плівкою не накриваю, просто щоб вони не спарилися, тому що якщо, наприклад, ви посіяли, накрили плівкою, у теплиці дуже гаряче, і тут виходить таке ніби е, подвійне, е, ну от як лупа працює, розумієте, що може загорітися. Так само і в цьому випадку. Та плівка верхня теплична, і якщо буде ще тут плівка, просто рослини можуть, насіння може зваритися. Тому я у таких випадках уже насіння не накриваю. Просто контролюю вологість, кожного дня приходити контролювати вологість, щоб ґрунт не пересох, щоб було достатньо вологи, щоб насінинка могла прорости. Я своє насіннячко взяла всю, все докупи, я його не сію по сортах, тому що мені це не принципово. Я все одно буду висаджувати потім в переміжку це насіння, тому якось так. Мені не принципово, який сорт буде. Мені головне, щоб виросли гарні квіти. Я ж його потім не буду продавати розсади, я все вирощую тільки для себе на зрізку. Тому я його змішала все, вдруг щось не зійде чи що, то я буду знати, що висіяне усе насіння і хоча б з одного пакетика щось да проросте. Тому якось так. Ось таким чином я висіваю. Сію так собі не дуже ріденько, щоб висіяти мені всі ці три пакетики в цей ящичок, бо Просто вже в мене трохи ящиків бракує, я вже стільки всього понасівала і у мене ще капець скільки сіяти. Тому міжряддя є, вони, я думаю, не будуть загущені. Якщо навіть будуть загущені, то я їх трошечки прорву і буду пікувати їх, друзі. Ось так будемо з вами слідкувати за процесом проростання. Розсіяла я своє насіннячко і зараз знову я його ретельно проливаю, щоб воно там трошки приплюснулося до ґрунту, трохи туди заглибилося. Ось. Дівчатка, вибачайте, якщо довго, якщо я довго розказую, ви можете прискорити показ відео, ви можете нажати на швидкість і передивитися моє відео на швидкості. Все, тепер поверха я тоненьким шаром присипаю ось цим пухким купованим ґрунтом, не дуже глибоко, тоненьким шаром, аби воно тільки не було сховане, тому що насінинки достатньо дрібні, не дуже е, грубі насінинки, тому його не можна крепко е, присипати, щоб воно було заглиблене, так, щоб тільки сховалося е, насіння для цього. Ну, не, не було зверху насінинки. Ось так. Як солюю, присолюю, так само я ґрунтом присипаю свої рядочки. Все, присипали, притрамбували тако трошечки, щоб земля придушила насінинку, щоб потім корінчик мав за що вчепитися. І все. Ставимо на проростання. А ось так, друзі, виглядає насіннячко скабіози зірчастої. Бачите, які такі парасольки. Ось це сама коробочка, яка використовується у флористиці, а це її насіннячко. Буду сіяти її просто розкладаючи, заглиблюючи в ґрунт. Так, я розклала насіннячко скабіози, так трошечки його заглибивши, і, дівчата, воно дуже сухе, його треба дуже-дуже ретельно полити, тому що росточок звідси десь узявся з цієї сухої насінинки, його треба намочити і дати йому сприятливі умови для проростання. Я не хочу хвалитися, що я дуже гарно її вирощую, цю рослину, тому усе треба пробувати.
То роблю ось так, крепко поливаю і, звичайно, треба посипати зверху ґрунтом, загорнути її, бо вона на поверхні ґрунту буде пересихати. Якщо вона буде під ґрунт, під землею заглиблена, то вона буде там отримувати вологу і буде гарно сходити, надіюся. Звичайно, дівчатка, якщо ви висіваєте насіння своїм, його треба правильно зберігати. Не можна насіння зберігати при високих температурах, тобто краще зберігати в холодильнику або в якомусь холодному приміщенні. Так насіння буде мати кращу схожість, воно не втратить своєї свіжості. Тож, якщо ви купуєте в когось насіння з осені, то обов'язково тримайте його у холодному приміщенні. Не давайте йому нагрітися при кімнатній температурі, це для нього дуже висока температура. Все, друзі, ми скабіозу висіяли, пролили, притрусили земелькою і будемо чекати, як вона нам зійде. Обов'язково завжди все насіннячко треба ось так трошки приплескати, щоб воно щепилося з землею. Ну що ж, мої хороші, ми завершили з вами висівати сухоцвіти. Щось показувала, щось сіяла сама. Тут не тільки сухоцвіти, тут ще в мене є перчик, трошки помідорів, але тим не менше. У старій теплиці я поки що завершила свою роботу, буду тепер чекати сходів і буду переселятися в нову. Бажаю всім тихого, мирного дня чи вечора. Сіймо квіти, навіть якщо завтра кінець світу.